Чому одні люди багато заробляють, купують авто, нерухомість, подорожують багато, а інші не можуть взагалі звести кінці з кінцями, живуть від зарплати до зарплати, не мають ніяких заощаджень, а всі ці авто, квартири залишаються тільки мріями. Основна різниця в їх мисленні та звичках. І тому сьогодні я вирішила розібрати топ звичок, які відрізняють багатих та бідних людей. Всім привіт! Я Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші". Тут ми говоримо про заощадження, збільшення доходу та інвестиції. Тож підписуйтесь, якщо вам цікаво прокачувати фінансову грамотність. Перше. Багаті більше фокусуються на тому, як збільшувати свій дохід, а не на тому, як зекономити. Це не про те, щоб думати тільки про це і загалом не керувати якось своїми грошима, не відстежувати свій бюджет, не розуміти там, як заощаджувати, так? Але окрім цього, дуже важливо, куди ви направляєте свій основний фокус уваги. Ви думаєте про те, як знайти більші способи заробітку, або ж про те, як вам зекономити. Це кардинально різні позиції, різне мислення, і це те, що суттєво відрізняє ці два типи людей. Тому, якщо ви хочете збільшувати свій дохід, досягати своїх фінансових цілей, вам дуже важливо шукати і в своєму оточенні таких людей, які думають про збільшення доходу, і самостійно досліджувати цю тему, розширювати свій світогляд і думати про те, як ви в своїй сфері можете отримувати більший дохід. Люблю наводити цей приклад. Візьмемо психолога. Якщо стандартна така практика, так, є сесії один на один, психолог, клієнт, все зрозуміло. Нібито тут можна рости тільки в тому, яку кількість годин ви проведете. Але по факту, окрім цього, ви можете проводити групові сесії, можете проводити ретрити, можете робити певні лекції на якісь теми, можете вести соцмережі, що теж буде збільшувати певний приріст клієнтів, а отже, ви можете робити групові проекти. Це все буде збільшувати ваш середній чек. І це те, до чого ви можете прийти, якщо тримати фокус на тому, як збільшити дохід, а не просто на тому, як десь зекономити. Друге. Бідні шукають гарантії, а багаті аналізують ризики. Це дуже сильно видно, коли ми говоримо про інвестиції. Зазвичай люди, які взагалі не знають нічого про інвестиції, у яких мислення заточене на те, щоб жити від зарплати до зарплати, вони шукають швидкого доходу і бажано ще гарантованого. Проте дуже важливо розуміти, що безризикових інструментів не існує. Всюди є свої ризики і немає якихось гарантій. Є тільки ризики, з якими ви можете працювати, якщо ви про них знаєте. Гарантії зазвичай обіцяють тільки різні шахрайські схеми, різні фінансові махінації і так далі.
От там, можливо, вам пообіцяють гарантії, але ми ж розуміємо, до чого це приведе. Якщо ми говоримо про адекватні загалом інвестиції, про те, як керувати своїми грошима, то не буває ніяких гарантій. Є ризики, просто зміріться з цим і працюйте над тим, щоб мінімізовувати ці ризики. Це те, що в вашій зоні відповідальності, і з цим ви можете працювати. Проте ця різниця, вона не тільки про інвестиції, а й про те, як ви загалом ставитесь до ризиків і до гарантій. Якщо багаті люди не бояться ризикнути, вони не бояться створити бізнес, протестувати ідею, зробити щось нове, то зазвичай люди з бідним мисленням, вони думають про те, як мені гарантовано щось отримати. А гарантовано ви можете отримати дохід тільки в наймі. А в наймі є певна фінансова стеля, до якої ви дійдете і далі все. Тобто ви не можете нескінченно збільшувати свій дохід, на відміну від того, коли ви працюєте на себе або ж берете на себе ризики, більше відповідальності, створюєте свою команду, свій бізнес, тоді ви можете кратно рости. І саме це відрізняє багатих і бідних людей. Третя різниця – багаті економлять час, бідні економлять гроші. Дуже часто багаті люди постійно навчаються, інвестують в свій розвиток, в свої навчання, в свої нові знання, і вони купують досвід інших людей, щоб зекономити свій час. Вони не хочуть витрачати купу часу на те, щоб шукати якусь інформацію онлайн. Вони приходять на особисті консультації зазвичай або купують певні навчальні програми, щоб розібратись, отримати відповідь на своє чітке питання і рухатись далі. Бо вони розуміють, що це зекономить їм значно більше часу, який вони можуть проінвестувати потім і отримати з цього більший прибуток. Якщо ж ми говоримо про бідних людей, то вони зазвичай шукають всі варіанти як би подешевше. Як мені знайти безкоштовний курс, безкоштовну інформацію, YouTube-відео, і зазвичай вони не готові вкладатись в це, вони економлять тільки свої гроші, не хочуть при цьому економити свій час, і по факту якраз багаті люди купують час бідних людей тоді, коли вони делегують свою роботу, коли вони створюють команди, наймають працівників і так далі. Це теж все про економію часу або грошей. Четверта різниця – багаті інвестують в активи, а бідні – в пасиви. Можливо, ви чули про цю різницю саме у книгах Роберта Кіосакі, де він розрізняє активи і пасиви. Активи – це те, що генерує прибуток, а пасиви – це те, що навпаки гроші забирає. Давайте на прикладах, щоб було зрозуміло. Якщо ви купуєте, наприклад, свій телефон для того, щоб далі ви з нього могли заробляти, тобто це ваш інструмент для роботи, то в такому випадку це ваш актив.
Якщо ж ви купуєте телефон просто для того, що вийшла нова версія і вам він просто потрібен, це по факту ваш пасив. Якщо ви його ще й купуєте в кредит чи в розстрочку, це ще й грає в мінус. Аналогічно це працює з більш масштабними покупками, тобто, наприклад, ви купуєте авто, нерухомість, тут все працює за таким самим принципом. Багаті люди концентруються на тому, щоб купувати саме активи, тобто вони інвестують в бізнес, в нерухомість, але саме під здачу, наприклад. Вони купують цінні папери, вони накопичують свій капітал. А бідні люди фокусуються саме на пасивах. Тобто вони хочуть собі побільше будинок, краще машину, якийсь фешенебельний відпочинок, різні брендові сумки, речі і так далі. Тобто вони накопичують по факту речі, які потім тільки вимагають від них ще коштів на їх утримання. Так само на авто, на нерухомість, це ж все потрібно підтримувати. Тому з часом у багатих людей гроші ще примножуються, а у бідних, навпаки, їх стає менше, бо їх активи ще й втрачають в ціні. І остання, п'ята причина – багаті мають чіткі цілі, а бідні не розуміють, скільки грошей їм потрібно. Це я дуже часто бачу на консультаціях і на курсі, коли люди не розуміють до кінця, яка у них чітка ціль. Тобто на старті немає розуміння, скільки мені потрібно грошей, відповідно, скільки мені потрібно проінвестувати, заощадити, як мені прийти до своєї фінансової мети. І часом навіть немає розуміння, яка ця фінансова мета. Взагалі, окей, я хочу пасивний дохід. Який пасивний дохід? За який термін? Коли я хочу це отримати? Які ризики я готовий на себе взяти? Незрозуміло. Так само і з нерухомістю. Хочу купити квартиру. Де? Скільки кімнат? Скільки це може коштувати? З ремонтом чи без? Тобто немає ось цього розуміння чіткої цілі. А відповідно, коли немає чіткого фокусу на цілі, мозку дуже важко на цьому концентруватись. Ви просто не будете бачити можливості, як вам на це заробити, бо ви не розумієте, яка кінцева мета. Це як в навігаторі. Ви не можете просто поставити якусь точку, де ви є зараз, не ставлячи точки Б, кудись приїхати. <laughs> Тобто вам потрібна точка Б, ваша ціль. І тоді ви можете прокласти маршрут від своєї точки А до своєї точки Б. Тому саме це і відрізняє. Коли є чітка ціль, то багатим людям набагато простіше до неї прийти, бо вони розуміють чітко, скільки їм потрібно грошей, за який термін, і вони тоді шукають варіанти досягнення цієї цілі. Якщо ж цілі немає, як зазвичай у людей з бідним мисленням, то в такому випадку і незрозуміло, куди треба йти, для чого, і взагалі всі цілі так і залишаються зазвичай мріями. Ці 5 пунктів – це основна різниця, яку я помічаю між мисленням багатих і бідних людей, і зі свого оточення, і з різних книжок, біографій і так далі. Це та фундаментальна різниця, яка відрізняє цих людей, це мислення і звички. І якщо ви візьмете хоча б один з цих пунктів і вже почнете впроваджувати їх в життя, то це значно пришвидшить ваш прогрес, ви зможете більше заробляти, більше інвестувати і загалом інакше ставитись до життя.
Напишіть в коментарях, що для вас було найбільшим інсайтом, що ви би хотіли вже впровадити в життя або чим ви вже користуєтесь. Буде цікаво почитати ваші інсайти, а також не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити наступні відео.